Ми вже давно компанія не просто про, про курку. Востаннє, на чому люди будуть економити, це їжа. І якісь є більш важливі речі, ніж просто проводити час на кухні, тоді, коли це не, не є твоє хобі. У нас core-бізнес, він вимагав просто підтримувати е, діяльність в такому самому темпі, як ми до цього звикли. Одна з важливих якостей е, лідера – це вміння приймати рішення. Є такі класні слова Вакарчука в одній з, з пісень. А нам з тобою своє робити.
Доброго дня, друзі! У нас неочікувана е, сьогодні зустріч. Я дуже вдячний компанії ем ха пе і Дмитрові окремо за те, що він е, багато років е, ми мали різного роду проекти, е, які реалізовували спільно. Тобто ми рік тому тут е, пекли сирники, які потім віддали як е, нашу таку шану, завезли в госпіталь. Ми разом тут пекли паски, які також возили в госпіталь. Ми спільно з ем ха пе влітку варили борщ, і це було також госпіталь для наших воїнів. І неочікуване продовження цього, те, що господарі цієї чудової локації центру ем ха пе сказали, давайте ми з вами спечемо сирники. Я дуже радий бачити Дмитра тут і мати можливість з ним дуже скорочену версію сирника зробити. Але при цьому мати можливість поговорити про те, а як компанія ем ха пе почуває себе сьогодні, а як компанія ем ха пе пройшла оці всі випробування, а як компанія ем ха пе всупереч усім зовнішнім викликам формує плани на майбутнє і бачить розвиток себе і України після перемоги. От такі прості питання. А в нас дуже полегшена версія. Ми, в нас уже взбитий сир, в нас уже взбиті вершки, тут уже є цукор, тобто ми додали інгредієнти.
Навіть розбиті яйця.
Та, в нас вже відділений жовток від білку і окремо все підготовлено для того, щоб це замішати. У нас уже сир, який готовий для того, щоб його просто додати. Я максимально спростив е, всі речі тільки для того, щоб...
Це ви розумієте, тому що я суперкулінар. Вітаю, Володимире.
Привіт! Але неможливості почути від людини з компанії, яка е, славиться тим, що створює певну харчову культуру, я не міг. Тому я радо подивлюся, як ти будеш пробувати це все змішувати і ділитися своїм досвідом.
Це як цікаво. То що ми починаємо змішувати? Да, одразу починаємо змішувати.
А, а. Тут є білок і, і цукор, тому у нас
Так, панове, щоб ви розуміли, оскільки я працюю в кулінарній компанії, то моя, моя місія полягає в тому, щоб створювати зручні та смачні продукти для наших улюблених клієнтів, споживачів.
перше. Клієнтів, споживачів.
Да. Тому я зараз чи не вперше буду проходити цей клієнтський шлях власноруч.
Супер.
Що мені робити, Володя? Розповідай.
Давай ти мені розповіш, як все-таки під час війни ти не як е, людина, яка мішає зараз, а як керівник і як менеджер, яким чином ти прожив минулий рік, яким чином ти прожив цей рік, яким чином ти консолідував з колегами управління компанією, і от якісь речі, які були би корисні для того, щоб... Е, ну, ви ж лідер ринку, ви ж насправді глобальна компанія. Яким чином ви перелаштовувалися після початку повномасштабного вторгнення?
Яким чином ми перелаштовувалися? Ну, перше, що хочеться сказати, що у нас на жодну мить не змінилася наша стратегія, не змінився наш вектор руху.
Угу. Угу.
Ми як обрали для себе напрямок розвитку трансформації в кулінарну компанію, так, в принципі, от зараз все, де ми знаходимося, це, можна сказати, ми стоїмо на фронтирі нашої кулінарної трансформації.
Угу.
Цей кулінарний центр був побудований ще до війни, але наповнився життям він впродовж двадцять другого — двадцять третього років. Як це не дивно.
Окей.
І це може тільки на перший погляд видавати, що це дивно, тому що, як ми побачили, минулий рік особливо він пришвидшив запити в суспільство, він mm-hmm. пришвидшив попит на готові до вживання продукти, на продукти категорії ready to cook. Він, ну і це, і це знову ж таки природно. Ми розуміємо, що особливо
Чому? Але в людей стало менше грошей. Ну, тобто люди більш ощадливі. Чи ви даєте рішення, які дозволяють їм, в принципі, витрачати не більше, але мати вже готові рішення?
тут кілька, кілька факторів. Ну, перше, люди, як мені здається, не те, що здається, ми це знаємо, що востаннє, на чому люди будуть економити, це їжа.
Окей.
Ти швидше відмовишся від, не знаю, нових кросівок, ніж від повсякденної їжі, котру ти любиш.
Ніж смачно поїсти?
Ну, да. Це перша історія. Друга історія, зрозуміло, що багато жінок, дітей виїхали протягом минулого року, а багато чоловіків залишилося. Ну, мені здається, що люди зрозуміли, що, в принципі, час важливий, і час з близькими важливий, і час важливий для, ну, якісь є більш важливі речі, ніж просто проводити час на кухні, тоді, коли це не, не є твоє хобі.
Угу.
І да, в нас з минулого року просто злетіли продажі напівфабрикатів, готової їжі, піци, там, не знаю, пластра.
Для мене, коли ви запустили піцу, чесно кажучи, було велике питання, як? А, ну, це ж все-таки хлібний продукт. Яким чином ви вийшли в рішення про те, що потрібно робити піцу?
Ну, мабуть, дивує, да, що в нас не вся піца з куркою.
Дивує. Мене особливо. Так, так, так. Мене точно дивує.
Я хочу окремо тут наголосити, що додати курку до сирників мені Володимир не дав.
Ні, ми, у нас традиційний львівський сирник, тому...
Не дав, я дуже хотів, але не дав. Ну, але якщо серйозно говорити, то Ну, ж таке кулінарна компанія. Кулінарна компанія – це компанія, котра годує людей.
Так.
Так виявилося, що люди не тільки курку їдять, люди їдять багато всього. І ми, детально вивчивши, дослідивши, ми зрозуміли, що нам треба розширювати пропозицію і для людей, давати більше продуктів для наших м'ясомаркетів, для нашої мережі, щоб вона ставала більш цікавою.
Угу.
Ну і ми пішли в розширення. У нас, окрім піци, у нас є там фруктові чіпси, у нас є сирні снеки, ми переробляємо овочі. Тому ми вже давно компанія не просто про, про курку.
Угу. Але все-таки рішення під час війни, таке, що ви добудували це, ну, скажімо так, майже перед початком повномасштабного вторгнення, але ви, у вас дуже активний ритм. Тобто навіть тоді, коли ми з вами пекли минулого року сирники чи пекли в, на свята Пасхи, у вас постійно зайнята різного роду цікавими проектами. Тобто таке відчуття, що ви всупереч всьому постійно намагаєтесь не зупиняти свій рух.
Ну, тут річ в тім. Річ в тім, що як нас почалось взагалі оце повномасштабне вторгнення. Ми ж не можемо сказати курці: стій, не рости, тут війна почалась, там, давай станемо на паузу.
Давай після перемоги.
Да, після перемоги. То, тому в нас корбізнес, він вимагав просто підтримувати е, діяльність в такому самому темпі, як ми до цього звикли. І корбізнес задав такий, ну, я вважаю, непоганий темп, і всі решта бізнесів вони теж підтягувались, тому так вийшло, що, ну, нам не доводилось зупинятися, а потім за кілька місяців виявилося, що це вже нова нормальність, ми прилаштувались, ми працюємо.
Угу.
Що ми далі?
Нам потрібно взбити.
Родзиночки дати?
Ні, родзинки не можна давати до того, поки ще все не взбито.
Це теж я буду робити?
Ну, а як...
А якщо я неправильно зіб'ю, що буде?
А я думаю, що умудритися зробити це неправильно, треба дуже постаратися.
Чи це неможливо? Можна, так?
Тобто, я вірю в твій талант. Я знаю, та, я чув багато позитивних відгуків про те, що е,
Окей. О. Що в компанії ем ха пе працюють найкращі люди.
крім того, що в компанії ем ха пе працюють хороші люди, я ще про тебе персонально чув, що ти дуже наполегливий і сумлінний менеджер. Тому справитися з такою задачею, як збити а, це все до однорідної маси, я переконаний, що в тебе вийде.
Знаєш, моя менеджерська філософія яка?
Яка?
Тим вище клас менеджера, чим менше він щось робить руками.
Окей.
<laughs> Тому зараз це якраз взагалі не про менеджмент.
А як ти, як топ-керівник компанії, все-таки е, зумієш з різних інгредієнтів створювати компанію? Ну, тобто збирати різних людей.
Ну, компанія, я команду збираю.
Команду. Окей, команду. Слушне застереження.
Як з'єднати так і все-таки е, синхронізувати людей між собою? Такий твій рецепт. Що ти вважаєш, ну, таким е, найкращою порадою для того, щоб з ну, різних елементів створилася дуже така е, відмінна від ринку е, команда людей?
Слухай, ну, давай так, я певною, так зручніше, а що ти мене не поправляєш?
Я не господар цього закладу.
Е, що тут можна сказати? Як збирається команда, да? В першу чергу маю сказати, що я певною мірою мрійник.
Окей.
Тобто і є якась красива, цікава картинка майбутнього, котру, котру я задизайнив, спроєктував.
Угу.
Вона надихаюча. А далі я підбираю людей, котрих вона буде надихати так само, як мене.
Угу.
І тут що важливо? Тут важливо, перше, бути уважним до людей, любити їх,
Поважати.
поважати.
Підтримувати.
Да. А, а друге, ну, мабуть, поділитись цією надихаючою картинкою.
Візію.
Якщо ти до людей з любов'ю, люди до тебе з любов'ю, і у вас є мета, котру ви обидва розділяєте,
Угу.
то от на цьому фундаменті будувати команду, воно стає дуже легко.
Супер. Достатньо, нам треба почистити це. Нам насправді можна чистити зразу в, в цю річ трошки. Ми додамо сюди родзинки, перемішаємо.
Цю річ. Ага.
У нас буде дуже смачний сирник, дуже він індивідуальний. Насправді, такого ніколи не було, ніхто не пробував.
То може додамо курку все ж таки?
А я думаю, що не варто. Як ти бачиш наступний рік? Ми ж розуміємо, що е, оцей досвід, який ми накопичили, ну, та стійкість, яка сформувалася, все одно відбувається дуже велика втома. Емоційна, ми постійно бачимо якісь такі виклики від, від втрат близьких, рідних. І воно дуже спустошує. Яким чином ти, як лідер, закладаєш для тієї команди мрії, яку ти сформував, а діяльність в наступному році?
Це не тільки для моєї команди, це, в принципі, для команди компанії. Ми всі віримо в перемогу. Звичайно, хочеться, щоб е, цей жах спинився якомога більше, але є такі класні слова Вакарчука в одній з пісень. А нам з тобою своє робити.
Угу.
Тому ми всі віримо в перемогу, робимо кожен те, що може на своєму місці, і все одно ми йдемо за своєю надихаючою картиною.
Так як ти бачиш наступний рік? Тобто ти знов бачиш якісь проекти на зразок піци, якісь великі...
Ні, проекти, проекти в нас будуть точно. Ну, тобто, якщо не буде, ми віримо, що не буде е, якихось негативних для нас зламів у війні, То ми не зупиняємо свій розвиток.
Угу.
Ми, от, всі кажуть, і ми кажемо, що ми віримо в перемогу, і ми цю віру підкріплю-, підкріплюємо діями, підкріплюємо інвестиціями.
Підкріплюємо діями.
Ми е, і внутрішні проекти активно розвиваємо, і інвестиційні проекти, котрими, в принципі, я і займаюсь. Ми продовжуємо шукати нових партнерів, ми продовжуємо інвестувати в спільні бізнеси, ми продовжуємо розширювати власну кулінарну екосистему через придбання. Ну, тобто, я не можу сказати зараз, що ми зайняли якусь е, вичікувальну позицію, да, що ми знижуємо ризики, просто чекаючи.
В очікувальну позицію.
Ні, ми, ми активні.
Угу.
Якби цього не було, можливо, ми були б більш активні, а можливо, ми і так на максимумі йдемо.
Угу. А мене насправді вражає, ми тиждень тому зустрілися на New Food Summit, поговорили про те, що от є ідея, і от ми буквально щойно завершили пекти сирники з нашими партнерами з компанії Visa. Я дуже вдячний Світлані, що ми так гарно з нею також поговорили. І тоді ти буквально там, через хвилину подумавши, кажеш, слухай, давай, давай я зроблю щось з того, чого не робив.
Давай разом, давай разом зробимо.
Ну, це ж насправді також про поведінку лідера, який повинен дуже швидко аналізувати і показувати компанії, що, друзі, як тільки відкрилося маленьке віконечко можливостей, хапайтесь за нього і дійте, не, не, не думайте над тим, що слухайте, давайте через рік. А, власне, поведінкові такі моделі, які лідер повинен а, транслювати до своєї команди.
Ну, я думаю, що якраз одна з важливих якостей е, лідера – це вміння приймати рішення. Є кореляція між тим, як ми швидко вирішили спекти сирник, і між тим, як я поводжусь в бізнесі, ну, можливо, є.
Угу.
Ось. І дійсно, ну, мені цікаво, цікавий досвід. Спробував щось нове. В принципі, і моя діяльність, вона з тим і пов'язана.
Угу. Супер. Я можу стверджувати відповідально, що е, це дуже класний рецепт. Ми дали всі інгредієнти. Вчора я пік сирники для Superhuman з кращими шефами Львова. І е, Світ кави, Бачевських, ну тобто класні, класні львівські ресторани, вони е, поділилися досвідом, який я сьогодні перевів в такий рецепт. Він зроблений е, дуже швидко, та, бо в нас не було нагоди там багато часу цьому присвятити. Але я більше хотів, щоб це був прикладом того, як лідер швидко приймає рішення і є прикладом для своїх людей. А прикладом того, що зупинятися навіть під час війни, коли у вас великі проекти, не можна. Жодні важкі випробування не повинні зупиняти справді сильні компанії в їхньому русі. З вірою в Україну, всім добра і перемоги, і рухаємося в наступний рік всупереч всьому. Дякую.
Дякую.